Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт, котики.
Сьогодні ми будемо битися проти зелених ворогів на цій арені в Майнкрафті. Ти готова?
Чого ти взагалі взяв, Бакі?
Ти зелена, ти ворог. Б'ю!
А? <laughs> Ти прикалуєшся, чи що?
Вибиваю гроші! Давай вивертай кармани свої. Ти що, щось зламала? Що це було?
Ні. А ти що, пукнув?
Ні, ти що? <laughs> Ти що таке кажеш? Ні, якщо з таким звуком хтось би пукав, то це я не знаю, що це було б.
<laughs>
Це померти можна. <laughs> Розірвало б на шматки. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Я в шоці! Це... <laughs> Нам потрібно ворогів здолати тут, а не з цього, зі сміху померти. Давай починати дивитися, хто в нас тут і що в нас тут є.
Давай.
Готова битися?
Угу.
Чи не готова?
До речі, давай подивимося, що тут. Ого, тут булига та гарбузи.
Угу. Щось з якимсь мхом оцим.
Точніше, кавуни. Ой, я завжди плутаю.
І кавунчик. Кавунчик у нас тут.
Угу.
Давай подивимося, що в першій кімнаті. І це бр-бр патапім.
О!
Brr brr patapim,
Нічого собі.
Я його тут взагалі не очікувала.
il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Ну, я не знаю. Ну він зелений. Я знав тільки, що тут будуть зелені вороги. Ану геть звідси. Ану відходьте ви. Так, добре, ми до вас повернемося трішки пізніше.
Їх дуже щось багато.
Я думаю, що з ними ми зможемо впоратися. Ходімо дивитися, що там далі.
Вони просто там затопчуть, якщо стрибнути туди.
Я думаю, що з них оцей каміння з мохом випадає оцим. Зрозуміла?
Він що, вамбат?
Ну, не знаю, чого вомбат.
Ну вони, типу...
Ага, <laughs> я зрозумів.
<laughs>
<laughs> Друзі, якщо ви зрозуміли, пишіть в коментарях, що такого особливого може зробити вомбат. Так, о, це кавун! Що? О, ні!
Бакі!
Що це таке?
Це хто?
Я не знаю. Лін Ганг Мелон написано. Нічого собі. Так, мені не подобається, як він співає. Ого! Це капець якийсь. Це просто якийсь жах. Так, нам потрібно їх терміново знищити. Це що, brainrot meme якийсь, чи ні?
О, я не знаю, він дуже дивно виглядає, знаєш?
Щось воно не схоже, що воно італійське. Так, ходімо сюди.
Але він співає.
Зараз подивимося, що буде в останній кімнаті. Міка, там танк.
Там хто?
Міка, там танк стоїть. Я танк. Що? Це кавун танк!
Вот такой.
Так ось що бахнуло.
Так.
Нічого собі. І нам що, треба здолати танк? Та ну, це неможливо.
Як ми його здолаємо, Бакі?
Я не знаю. Це якийсь кавун з паразитом, чи що це таке? Я не знаю, я не розумію, як він рухається. Він же ж... Це кавун.
Слухай, мені здається, що ми сьогодні не впораємося, тому Ми не зможемо це зробити.
Так, ми повинні впоратися. Ми повинні Так, він...
Ми можемо просто здатися.
До речі, він не нападає, диви, він не нападає на нас. Добре, хоча б так.
Ага, зараз як жахне тебе і отак бабах!
Ага, так я і злякався. Ходімо, будемо зараз починати. Ось тут, з першої кімнати, розбиратися з бр-бр-патапімами. Після цього вже будемо дивитися, що далі робити. Куди йти? Тікати якось намагатися, або йти лупцювати оці лопати кавуни. Так, поїхали. Я вже затиснув бр-бр-патапіма у куті і намагаюся його знищити, але він виліз.
Молодець.
Він, на жаль, виліз. Так, давай, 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 луплю його далі. Так, давай, падайте. Мені потрібні гроші. До речі, було б непогано, якщо б я одразу вибив каменюку і купив щось суперське. Так.
О, в мене вийшло.
Ти каменюку вибила?
Так. Ні.
Ну, я теж не вибив.
Ой-ой-ой! Потопіми!
Так, що там тебе? Ти впала чи що?
Il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso.
Він мене розчавив, як кавуна.
Нічого собі. Так, ну давай там цей обережніше чи що.
Radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Так, я одного завалив.
Що можна купити на 5?
На 5? В тебе 5 є? Не знаю, бери золотий меч чи що.
Угу.
Так, сюди. Два меча можеш купити і вибити.
В мене є дуже прикольна думка.
Так, сюди, сюди, сюди.
Бакі, у мене для тебе є подарунок.
Яка саме? Який подарунок? А?
А ти де?
Я тут стою. Ти що, не бачиш мене?
Іди сюди.
Ну я не можу, я стою тут у нормальній позиції. Що таке? Це що? І що мені з цим робити? Набої?
Тобі потрібно стріляти.
Та набоїв нема ж.
В мене є 1 гривня.
Добре. Я стрибаю сюди, тут 5 гривень лежить. Так, сюди. Беру зараз дві сумки з набоями. Сюди і сюди. Все. Ми можемо тут щось зараз зробити з ними. Зараз заряджаємо пістолетик і вирушаємо в цю кімнату. Так, треба тепер обрати тут позицію для відстрілу патапімів.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Так, швидесенько.
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Розлітаються всі оці набойчики. Так, ти там рахуй гроші зверху, добре?
1, 2.
Ну, о! Ні!
О!
Так, проблеми починаються.
О, ні!
Тікай! Тікай, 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 я стріляю. За мною ви! За мною, за мною, за мною, его! Сюди! Ні, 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 ні. Так, обережно. Обережно, сюди.
Я не можу виходити звідси.
Зараз я розберуся, не переймайся. Так. Ні! Продавець розібрався, нічого собі.
Молодчинка.
Так, зброю бери собі якусь, швидко.
Справжній воїн.
Тут ще є.
Так, в мене 11 є.
Так отут тримай, на тобі, ось я скинув багато всього.
Оце бери, давай щось купляй і ходімо туди.
О, 42, ще можна це обміняти.
Так, я буду чекати. Я буду чекати, поки ти щось купиш.
57 виходить.
Давай, давай, бери, там вистачає на щось? Дробовик бери, дробовик бери.
Чудово.
Та, набої є, набої є.
Так, зараз, зачекай.
Все, супер. Давай, заряджай. Заряджай. Так, це не дробовик.
А що це?
Це кулемет, альо. Дробовик там був за 56.
А, ну нічого.
Капець.
А це за скільки?
Так, ходімо, 48 воно там коштує. Стріляй, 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 не давай вилізти. Стріляй, Міка!
У мене ще не зарядилося.
Та капець, навіщо ти тоді полізла сюди, якщо не перезарядилися? Так, все, давай, ми повинні їх не випустити.
Та нормально.
Отут ставай знизу, знизу ставай.
До речі, тут 80 цих патрончиків.
Так. Все, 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 стріляй, стріляй, стріляй у них, стріляй. Так, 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 так.
Це краще, ніж дробовик.
Ну, не впевнений, якщо чесно, але неважливо. Нам потрібно з ними розібратися.
Як взагалі ти їх випустив?
Я випадково це зробив. Розбилося скло через постріл і все, капець. Так, стріляємо в патапімів, поки вони там стоять. Давай, заряджай. О! Я вже чую, ці кавуни співають там. Так, ми повинні з ними розібратися. Ми повинні з ними розібратися. Так, почекай, танк що сюди їде, Міка, дивися там в коридорі.
Він що? Завжди, завжди, завжди. А може...
Він сюди їде чи що?
Ні, начебто ні.
Ні, не їде.
Може, треба скоріше йти до нього?
Фух. Звичайно, треба позбутися оцих усіх лінгангулі кавунів.
А то він там просто стіну проб'є та поїде звідси.
Ну, не знаю. Я щось сумніваюся, але я впевнений в тому, що ми можемо тут теж залишитися так само, як і оці кавуни.
Начебто все.
Так, швидко. Міняємо все. Скільки грошей в тебе? А?
Завжди мені потрібно обміняти це.
Давай, скидай.
О, і 92.
Так, в тебе вже ж є зброя, правильно? Будеш з кулемета стріляти? Чи як?
Так, я буду з нього. Тільки одну сумочку мені, будь ласка, купи.
Тоді я візьму зараз. Так, я візьму дробовик. Так, сумки на. Отак зробимо. Бери там собі сумки, скільки тобі там треба. Так, я беру собі теж декілька сумочок зараз.
Добре, дякую.
Сюди, сюди, сюди. Три сумки беру. Так, чудово. Заряджаємося тепер і йдемо до цих Лілган, щось та там, я не знаю, якийсь мелон. Кавун. Лілган кавун. Так, все, я готовий, давай йди сюди. Ого, вони стрибають, як слайми. Так, мені не подобається.
Отакої.
Я буду стріляти знизу.
Обережно.
Я стріляю знизу, все. Так, перезаряджаємося. Сподіваюся. То все нормально, нічого собі, я перелякався.
Отакої, бакі. Не лякайся.
Сподіваюся, що я зможу зараз луснути всі ці кавуни за допомогою дробовика. Тому що, ну, типу, уявляєш, як прикольно стріляти в кавун з дробовика.
Вони в броні якісь то.
Так, давай, давай, давай. Це реально якийсь паразит у кавуні. Просто кавунний паразит.
Угу.
Треба позбутися їх. Це просто якийсь жах. Так, сюди заряджаємо новий магазинчик.
До речі, цим літом я також планую бути паразитом кавунів.
Що?
Що? Серйозно?
Ну, типу, поїдати їх.
Та я зрозумів. А що ще можна з ними робити? Ну, розбити тільки об землю. Але це не прикольно. Ну, прикольно, але не смачно.
Угу, взагалі.
<laughs> З'їсти прикольніше. Так, ми вже добили. Майже добили. Так, одного добили. Ліл Ганг Мелон, він один вже розвалився.
Супер, супер.
Треба позбутися цих усіх кавунів, і щоб вони нічого тут не могли зробити. Ні мені, ні тобі, ні комусь з продавців, ні взагалі комусь, хто тут живе у цьому світі.
Слухай, ми дуже добре з тобою розбираємося тут.
Так. Сюди, сюди. Ну тому що це кавун, і він не може протистояти дробовику. Ой, фу, які в нього зуби зелені. Іди геть зі своїми зубами, іди до стоматолога запишися. Так, стріляємо. Стріляємо!
О, кавунчик випав.
Який жах. Так, він мене ударив, я розвалився.
Може, з'їмо його?
Слухай, ну не знаю. Дуже-дуже приваблива пропозиція. Так. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп.
Отакої.
Ой! Ні-ні-ні-ні-ні! О, ледь встигнув! Ледь встигнув вилізти.
Тримайся, тримайся.
Я тут, я вже виліз. Просто вчасно обернувся і подивився, що тут біжить на мене оцей Ліл Ганг Мелон. Так, давай, давай, давай. Не співай ти!
О,
Тобі ніхто не дозволяє співати тут. Ой-ой-ой-ой. У мене навіть вже рука заболіла від цього дробовика. Так, я зараз вилізу, і ми його знищимо. Бам-бам-бам-бам-бам. Все чудово. Так, отам один ще лишився.
ти там обережніше вийшов він.
Ну а що, я буду зараз стріляти. Так, стрибає реально як слайм. Давай, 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 Міка, давай, давай, давай. Так, я перезаряджаюся. Тримайся там.
Я тримаю його.
Тримайся. Все, стріляю, стріляю, стріляю.
Перезарядка.
Давай, давай, давай. Так. Оп, оп. Швидше перезаряджайся, у мене теж перезарядка. Ні, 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 ні. Фу. Він ледь мене не зжер.
От ласка.
Так, забираємо все, що тут валяється.
Так, я пропоную з'їсти одного кавуна.
Кавунчик. Кавунчик тут, кавунчик тут. Всюди кавунчики. Бери кавунчик, один тобі, один мені буде. Так, а два кавунчика продамо.
Добре.
Пемц, 7 шматочків.
А в тебе... А в мене 5.
Оп.
Значить, маленький чи що?
<laughs> Не знаю. Може маленький. Так, все продаю. 70. Сюди. Так, гроші є в тебе? М?
Так, ось.
Давай скидай, давай скидай.
Це лишилося.
Так, оп, сюди, сюди. Отак робимо. Бам, бам. Все. 740 тобі, 740 мені. І ми можемо купляти.
О, можна розгулятися.
Можна реально розгулятися. Я зараз беру цей дробовик. Я далі беру ось так, ось так.
Слухай, я тобі батарею зараз дам.
Ось так. Дякую, нічого собі. Так, сюди отак робимо. Ось так робимо. Так, 240 є. Чудово, йду сюди.
Тримай.
Треба купити обладунки, бо проти танка виходити, ну щось не дуже хочеться. Так, сюди.
Точно, точно.
Сюди. Обладунки є. Так, ще треба купити набоїв на максимум. 400 набоїв, два оцих супердробовика.
У мене На гривні лишилось тобі дати?
Обладунки. У мене нічого не лишилося. Ходімо.
А, ну добре.
Все, йдемо до цього Ліл Ганг Танк Мелона. І все, і зараз спробуємо його знищити. На тобі. Боб. О, він поїхав!
Він там що, прогрівається?
Я не знаю, він їде вже на мене. Я в нього зробив постріл і він. О!
Бакі, вибач!
Міка! Ти мене знищила!
Ти просто не в той час стрибнув.
Так, я. Не стріляй! Не стріляй! Обережно, дай залізти сюди. Так, я біжу туди всередину. Хоба!
Давай!
Я всередині! Стріляю в бок йому.
Чудово!
Так, на тобі, на тобі.
Давай!
Прямо сюди буду стріляти в кавунну частину оцю. Так, на. Ой! Я подумав, що він на мене розвернувся.
Обережно!
Зараз. На!
О!
Скільки кавунів!
Слухай, ми з тобою перекачі якісь там.
Ти це бачиш? Міка, це просто були кавуни, вони не в змозі протриматися проти дробовиків. Що? У мене знаєш скільки кавунів?
У нас стільки кавунів! Нам відкрити крамницю кавунів!
У мене 5000 кавунів. Нічого собі!
Угу.
Друзі, якщо хочете кавун від Бакі та від Міки, то пишіть про це в коментарях. <laughs> Бо в нас тепер стільки кавунів, що в мене навіть, напевно, стільки підписників немає. Я в шоці. Реально кожному дістанеться по кавунчику. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео, сподобалась ця серія. Ставте лайк, якщо сподобалось. Підписуйтеся на канал і не забувайте активувати дзвоник. З вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі!
На все добре, котики.